тридцятого квітня на Хмельницькій атомній електростанції підведені підсумки двадцятого ювілейного регіонального конкурсу «Атомна енергетика і ми» серед старшокласників зони спостереження ХАЕС. Цьогорічний конкурс проходить за темою «Мирний атом Хмельницької АЕС». В інформаційному центрі атомної станції відбулося підведення підсумків в конкурсі рефератів, до участі в якому було представлено п'ять робіт учнів загальноосвітніх шкіл та навчально-виховних комплексів із міста Острога та Острозького району Рівненської області та Ізяславського і Шепетівського районів Хмельницької області. Перед початком захисту наукових робіт старшокласникам та їх наставникам була проведена екскурсія інформаційним центром, ознайомлено з основними принципами роботи Хмельницької АЕС. Ми поспілкувалися із учасниками науково-просвітницького заходу, що спонукало їх взяти участь у конкурсі.
Я читала літературу додатково, потім ми з вчителем брали інформацію, ну, статистичні дані і все опрацьовували, і вибирали найголовніше, і хочемо сьогодні його якби виступити. Вона ну, відіграє вирішальну роль, і я ну, думаю, що держава повинна дати фінансування, щоб добудувати, ну, щоб третій, четвертий енергоблок запрацював.
Ну, мені цікаво е, про атомну енергетику впіз- е, знати, але наш е, ну, як, проект, е, він про гідроенергетику. Ну і спробувати та, теж свої сили, бо це я в перший раз беру такі.
І геотермальна енергетика. Досить цікаво. Ну, альтернативи в атомній енергетиці, ну, наприклад, та сама ж гідроенергетика і ті ж самі, наприклад, сонячні батареї. Ну, у нас, наприклад, планується в, геотер... в нашій, на, на території нашої ГЕС поставити також сонячні батареї. Ну, так що хочу сказати, що в нас вперше в районі наш, на території нашого садка «Калинка» використовується тепловий насос. Теж досить цікаво. І це фактично про наш реферат і про це є.
Журі конкурсу рефератів складалося із фахівців Хмельницької АЕС в галузі охорони навколишнього середовища, підготовки оперативного персоналу станції, роботи з громадськістю.
Я розумію, що для того, щоб сюди попасти, ви зробили е, певну роботу, тому що для того, щоб е, підготувати реферат, щоб його е, тут доповісти, е, потрібно зусилля, зусилля. Ви е, затратили свій власний час, але це все вам піде на користь. Ви е, займаєте правильну життєву позицію. От, і я хочу побажати, щоб е, фактично ваші ж перші кроки в житті, щоб е, в наступному ви досягли більших успіхів. Ну, а цей от е, наш е, конкурс, ці ре- реферати, е, вони вам пригодяться в житті. Е, Нам дуже приємно буде вас заслухати. Попередні роки показували, що е, дуже багато цікавих робіт.
От, я вам бажаю не хвилюватися, от, <laughs> бути впевненими. От, всі ми дуже раді вас тут бачити.
Ну, я хочу пожелать вам э, не волноваться и при выступлении использовать все ваши лучшие качества. Надеюсь, у вас все получится.
Кожна тема рефератників була по-своєму цікава і оригінальна, і не залишилась поза увагою журі. Юним доповідачам були задані додаткові питання, щоб орієнтуватися, як старшокласники володіють темою, як уміють оперувати даними, відстоювати свою точку зору і переконання. Журі зібралося для винесення рішення та визначення кращих робіт. Критеріями оцінки були глибина розкриття теми, її актуальність та новаторство.
Всі роботи були цікаві, кожна робота мала якусь свою ізюминку. От, на жаль, так сказати, не буває, щоб всі місця були тільки перші. Звичайно, чиясь робота була трохи краще. От, що важливо, перше, це то, що початок зроблений. Незалежно від того, хто із вас займе яке місце, от, початок зроблений. І, <laughs> так, до прикладу, я сьогодні, працюючи заступником начальником відділу охорони навколишнього середовища, в ваші роки якби <laughs> не робив таких доповідей, не займав таких місць. От, а у вас все життя попереду. От, тому я хочу сказати, що е, всі ви повинні е, розуміти, що ви сьогодні всі якби ето, зробили успіх. То, що ви готувалися, воно піде вам на користь, воно вам буде потрібне в житті.
Вы проделали большую работу, поработали с документами, прочитали какие-то статьи в интернете. Это вам пригодится в, при дальнейшей учебе в институте, при работе. Потому что важно не останавливаться на том, что знаешь, а постоянно развиваться. Спасибо вам.
За рішенням журі, перше місце в конкурсі рефератів розділили Анастасія Парфенюк, Українківська ЗОШ, Острозький район, з роботою «Вступ в атомну енергетику» і Павло та Дмитро Довбиші, Ізяславський район, Мислятинська ЗОШ, спільна робота за темою «Відновлювальна енергетика в селі Мислятин». Друге місце у Віталія Демчука, Острозький район, третє у Тетяни Петрук із Шепетівського району. Заохочувальний приз було присуджено наймолодшій учасниці конкурсу Ангеліні Мазур, Острозький ен ве ка, з темою «Хмельницька АЕС». Всі вони – майбутнє нашої країни, в якому, переконані, чільне місце посяде і майбутнє атомної енергетики.